Шановні друзі, я вітаю вас на нашій дачі. Прийшла весна і саме час висаджувати рослини. І в мене для вас є чудова новина. Ми разом з інтернет-магазином Флоріум сьогодні хочемо оголосити на моєму каналі розіграш чудових призів, які не залишать байдужим будь-кого з вас. На розіграші буде три призи. Переможець, тобто кого програма обере як переможця, отримає чудовий саджанець деревовидної півонії з Китаю. Але фішка цього розіграшу, друзі, буде в тому, що переможець самостійно буде обирати будь-який саджанець будь-якої деревовидної півонії, яка є в інтернет-магазині Флоріум. Зараз на ваших екранах ви можете побачити ці чудові квіти, які можна виростити, ставши переможцем цього розіграшу. Тобто будь-який саджанець може стати саме вашим. За друге місце переможець отримає чудовий саджанець з Великої Британії троянди Девіда Остіна. Це саджанці, які вирощені саме в Великій Британії в питомнику Девіда Остіна. Під свої вподобання, під свою ділянку обирайте, будь ласка, те, що сподобається вам. І за третє місце переможець, вибравши третє місце, отримає набір цибулин преміум якості. Це не окремо якісь цибулини, це може бути різні квіти, і лілії, і бегонії, і може бути кали, і деякі інші. Ось зараз можете бачити, серед чого буде обирати людина, виборовши третє місце цього розіграшу. Я вважаю, що з призами все зрозуміло і вони нікого не залишили байдужими. Давайте перейдемо до умов цього конкурсу. Вони дуже-дуже прості. Перше, це потрібно бути підписаним на мій канал "Наша дача". Я думаю, всі ви і так вже підписані. Це дуже легко. Друга умова – треба залишити коментар під цим відео. І, друзі, чим більше коментарів ви залишите, тим більше шансів у вас стати одним з переможців, тому що кожен ваш коментар буде окремо приймати участь у розіграші. десять коментарів, ваші шанси підвищуються в десять разів. Думаю, зрозуміло. І третя умова, друзі, це підписатися на інстаграм-сторінку інтернет-магазину рослин Флоріум. Я посилання на інстаграм-сторінку Флоріума залишу в описі до цього відео. І також я в описі залишу посилання на всі розділи, серед яких ви можете у разі перемоги обрати приз. Тобто буде розділ деревовидної півонії, буде розділ цибулин, буде розділ троянд Девіда Остіна. Можете перейти заздалегідь туди, подивитись, трішки себе вже уявити, де б ви могли висадити ці рослини на своїй ділянці. Я думаю, це буде цікаво і корисно подивитись. Ось, але я розумію, що переможцями стане всього три людини, друзі. Тому спеціально для всіх, хто дивиться мій канал, по моєму проханню, інтернет-магазин Флоріум для моїх глядачів робить окрему знижку у вигляді промокода «Наша дача». Ввевши при замовленні промокод «Наша дача», друзі, ви гарантовано отримуєте в будь-якому разі знижку десять відсотків. Це такий маленький подарунок від мене, моєї домовленості з керівництвом інтернет-магазину Флоріум. Я вважаю, десять відсотків це дуже чудова знижка в будь-якому разі. І багато людей, багато українців вже скористалися цією знижкою. Я читаю коментарі, мені дуже приємно, що люди вдячні за те, що у них з'явилась знижка, оця десять відсотків по промокоду. І хочу підкреслити, ця знижка на додаток іде до всіх інших знижок, які майже постійно є в інтернет-магазині Флоріум. До речі, вдячен всім вам за те, що відгукнулись на нашу пропозицію, яку ми робили з інтернет-магазином Флоріум восени, коли засаджували школи України цибулинами тюльпанів. Тоді дуже, хто з вас відгукнувся, дуже багато, більше десяти тисяч шкіл України прийняли участь в цій блага, благочинній акції від Флоріуму і нідерландських фермерів, які подарували школам України цибулини тюльпанів. Багато школ в Україні безкоштовно отримали ці цибулини, саджали восени, і зараз ці тюльпани ось-ось заквітнуть. Наша країна буде самою квітучою. Тому не скидаємо обертів, озеленюємо, висаджуємо рослинки. Скоро буде черговий огляд нашої дачі, багато що змінилося. Зараз я спеціально на такому фоні нашому, нашого зимового будиночку сиджу. Це, до речі, бачите, друзі, пів метри заввишки такі нарциси, дуже-дуже вони високі. Вже квітнути збираються гіацинти. Цілий букет. Я поки так близько не показую, покажу обов'язково, коли вони більше розквітнуть. Так що дочекайтесь, все обов'язково покажу. І ще раз запрошую прийняти участь у цьому розіграші. Всім бажаю удачі. До побачення.